Літо в селі зараз найбільше згадую, це особливо цього року. У мене цього року померла бабуся, яка надзвичайно важливий в моєму житті вплив мала. І якраз все дитинство, літо – це село під Києвом, село Варовичі, це переміщене село. Знаєте, ще до того, як внутрішньо переміщені особи в нас з'явилися від Чорнобильської трагедії, бабуся, мама родом з району Поліського, який був виселений в вісімдесят шостому році після Чорнобиля. І от нове село там за місяць збудували, переїхали вони, причому з постійною надією повернутися. І от я там свідоме життя, коли пам'ятаю, і за селом це постійні спогади бабусі про старий будинок, який вони будували своїми руками, і про... Ну, коли я був малий, у них вже, напевно, не було цього думки повернутися, але мама розказувала, що там вісімдесят шостий рік, вісімдесят сьомий, вони ще думали, що дозволять повернутися в зону до своїх будинків. В свідомому віці я вже приїхав з мамою в зону, там, де було їхнє село, точніше те, що залишилось, точніше нічого не залишилося абсолютно. Ми ходили по лісу, і там, де мамина хата, бабусина хата, там, де вони виросли, і там нічого не залишилося.